Сьогодні, тринадцятого серпня, рівно місяць, як мій коханий зробив мені пропозицію стати його коханою дружиною. Він сказав мені слова такі красиві, щасливі. Я хочу, щоб ти була щаслива зі мною. Не просто хочу заміж тебе взяти. Люблю тебе. Ці слова «люблю тебе», вони самі по собі знаходилися в тих словах. Я хочу, щоб ти була щаслива зі мною. Милий мій, коханий мій, рідний мій дорогий. Прості речі. Україна, війна, просте життя, звичайний дім, простий одяг і просте кохання. Я люблю тебе. І я щаслива з тобою. Я дякую Богу за те, що ти є, за те, що ти повернувся з війни живим. І я хочу, щоб ти був щасливий зі мною. В Україні благословенний дощик. І я навіть йому радію. Це таке щастя. Бачити все, що є на нашій рідній землі. Кохаю тебе, Петрусю мій.